Ми розшукуємо десятирічного Максима Ігнаткова. Хлопчик проживав у Куп'янському районі Харківської області і зник у перші дні повномасштабної війни. Нагадаю, що у лютому дві тисячі двадцять другого року Харківщина була частково окупована росіянами, а вже у вересні територію, де жив зниклий хлопець, вдалося звільнити бійцям Зе Се У. Однак жодної звістки про Максима так і не з'явилося. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою дитину вдасться знайти. Тож давайте ще раз уважно поглянемо на фотографію. Максиму зараз десять років, у нього овальне обличчя та коротке русяве волосся. Якщо раптом хтось його бачив чи знає бодай якісь деталі про можливе місце перебування, то одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Також важливу інформацію можливо передати за допомогою чат-боту служби розшуку дітей у Телеграмі. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки сімнадцятирічної Каріни Канівець, яка зникла на лівобережжі Херсонщини також уже під час повномасштабної війни. Про зникнення Каріни нам розповіла її мама. Уявіть, жінка уже кілька років нічого не знає про долю своєї доньки.
Я обращалась везде, куда только можно.
Я зверталася усюди, куди тільки можна.
Я уже кричу как могу.
Я вже кричу, як можу.
Это как связали руки и сказали: плыви.
Це як зв'язали руки і сказали «пливи».
Вот я на данный момент в такой ситуации нахожусь.
Ось я на даний момент в такій ситуації перебуваю.
Батьки Каріни уже давно розлучені і мешкали окремо. Дівчинка жила разом із мамою, але напередодні повномасштабного вторгнення поїхала до батька і була у нього. Ця територія майже з перших днів війни була окупована, але час від часу, каже жінка, вона переписувалася зі своєю донечкою у соціальних мережах. Та у квітні дві тисячі двадцять третього року зв'язок із Каріною загадково обірвався. Дівчинка перестала заходити у свої акаунти, і де вона перебуває зараз, ніхто не знає.
Я везде уже написала, даже, ну, здесь, на этой территории, на розыск ребенка.
Я усюди вже написала про розшук дитини, навіть тут, на цій території. Адже я не знаю, куди ще звертатися, як знайти дитину.
Потому что я не знаю, куда писать уже, как, как найти ребенка.
Я адекватна мама, для мене дитина – це моє життя.
Я нормальная, адекватная мама, для меня ребенок – это моя жизнь была.
Мама дівчинки зараз також перебуває на окупованій території. Жінка припускає, що її доньку могли вивезти до Росії, але куди саме – невідомо. Тому важливо знати навіть найдрібніші деталі.
Я хочу обратиться ко всем, кто видел или кто-то что-то знает о моем ребенке, которая пропала без вести и перестала выходить с апреля месяца две тысячи двадцать третьего года.
Я хочу звернутися до всіх, хто бачив чи хтось щось знає про мою дитину, яка зникла безвісти і перестала виходити на зв'язок з квітня дві тисячі двадцять третього року. Це Канівець Каріна Ігорівна, дев'ятого нуль восьмого дві тисячі сьомого року народження.
Это Каневец Карина Игоревна, год рождения девятое ноль восьмое две тысячи седьмой год.
Якщо хтось бачив Каріну Канівець чи знає бодай щось про її можливе місце перебування, не зволікайте та одразу звертайтеся до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.
Прошу свою дитину улюблену, якщо ти побачиш, почуєш мене, відгукнися. Я дуже на це чекаю. Дякую всім, хто може допомогти.
Я розповів лише дві історії зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей уже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується саме тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть, будь ласка, усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто знає, можливо, саме ви когось опізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.